Десь папа має привезти нашого землепорядника, землепорядницю з ОТГ. Його треба складати, коли сонях, наприклад, як ось в нашої сусідки в такому стані, ну що ще стоїть, хай він сохне, але він в такому стані.
Тут семена, по-моему, Сингента. По-моему, Барбати, если я не ошибаюсь. По-моему. Бачите, не тільки Саксони, не тільки Альдазори в цьому году в такому стані.
По гороху рихлитель. Не знаю, чи рихлитель більше сохранив вологу. Рихлитель, да, ходив МТЗ з рихлителем, ну скільки там МТЗ з рихлителем піде. Но тем не менее, посів 20, 27 квітня. Зліва оранка, тут пізня дисковка. Тут я дискував, Віталя сразу лушпарив плоскорезом. Не глибоко, десь 23-25 см. Він більше боліє, уражений він більше. Ну, якось Віталік і казав, воно називається. Ну, я вам скажу, ну, зараз я рівно тут посіяв за угла. Дивіться, плоскорез і оранка. Одна дисковка, тут стояв бур'ян. Дисковка і культивація, або просто дві дисковки і посів. Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні 30 липня. Так виглядає наш соняшник, який ми перерубали десь тиждень тому. Да, плюс-мінус тиждень. Точної дати не пам'ятаю. Хоча, мабуть, в минулому відео я казав, коли це. Ну, хто дивився минуле відео, знає, коли ми рубали. Як можете бачити, яке воно вже чорне стоїть. Вчора дивлюся по прогнозам. Не по прогнозам. Весь TikTok, всі, блін, соцсеті аж гуділи. Получається, Южноукраїнськ, Баштанку, Новий Буг аж затопило, блін, там такі дощі пройшли. А у нас, як можете бачити, засуха, капець. Ну, хорошо, хоч рубящим катком трохи тріщини закрило. Чого ми вообще, чого я знімаю це відео? Получається, зараз ждемо, десь папа має привезти нашого землепорядника, землепорядницю з ОТГ. І як там, ну коротше, акт збитку чи що виходить. Ну, вона вже приїде, я розпросю, захоче, розкаже на камеру. Ні, я порозпитую, потім сам розкажу і покажу цей акт. Багато вже хто почав складати, ну ми трохи зглупили, ми, виходить, його треба складати, коли сонях, наприклад, як ось в нашої сусідки в такому стані, ну що ще стоїть, хай він сохне, ну він в такому стані. Покажи. В такому стані. Це треба вже скласти акт, а потім його рубати. Ну, входять, дякуємо нашої ТГ, навірно, що сказали, нічого страшного, можна перерубаний показати. Ну ж воно видно, що цей сонях був тут колись.
Ждемо, десь папа привезе, а ми, може, поки поїдемо, зараз Віталя там Артему з дядь Льошею рубає сонях. Покажемо, що Віталя там щось зняв за відео, ну ще я приїду, щось вам покажу, кстати. Да, багато, ну, в Ютубі, я не знаю, ще ж відео не вийшло, а в Тіктокі, кстати, кому цікаво, підписуйтесь на наш Тікток, АгроКанал Миколаївщини, там швидше виходять такі нарізочки, щоб, ну, коротше, швидше виходять. І там відео набрало дуже багато переглядів, де я знімав за Саксон, же ж теж Альдазор, і там писали, почнемо з того, що це винуватий Саксон, це винуватий Альдазор, і пішло-поїхало, це винувата оранка, це винувато те, це винуватий сівооборот. Чесно, хто це писав, це трохи, я рахую, нерозумні люди, того що, наприклад, на цьому полі був вообще, можна сказати, ну, тут був ріпак, ріпак не зійшов, він може зработав як сидерат, того що та частина поля, вона половина зійшла, половина ні, ну хто за нами давно слідкує, могли б бачити, що там було ріпаку. Тут сонях посіяний з добривами, тут добра обработка, сівооборот, да, на сівооборот, виходить, рік зернові, рік сонях, на сонях по соняху немає. То тим паче дуже велику роль зіграло засуха, нема дождів взагалі. Це поле, де був у нас на 17 гектарах посіяний альдазор, тут посіяно з добривами, з карбамідом. 100 кг внесли карбаміду. Ну, добре, що карбамід вроді як після дію якусь свою дає. Надіємося, що може щось на зернові дасть. Може. Це я так думаю. Нічого не повлияло. Жара повлияла, засуха. До задниці бісів це було, там хтось писав, це ви не бережете вологу, треба зберігати вологу. Що її зберігати, якщо її немає? У нас ні дождів, нічого ж не було. Ну, засуха, нема взагалі нічого. Да, у нас є там поле, ми виравнювали типу площадя, щоб було 50% там зернових, 50% соняха. Думаю, якщо не забудемо, ми сьогодні покажемо, як воно виглядає. Сонях по соняху. Ну, в принципі, лучше не буде. Наверно, і наш експеримент провалиться, де по плоскорезу сонях і по пахоті, того що по оранки. То що засуха. Ну, в принципі, побачимо. Це вже оранка і плоскорез побачимо пізніше.
Приїхали рубати сонях. Дядь Льоша з Артемом попросили. Як можете бачити, такі самі тріщини. Все воно таке саме, як і в нас. Тут семена, по-моєму, Сингента. По-моєму, Барбаті, якщо я не ошибаюся. По-моєму, Барбаті.
Там Сережки в коментарях писали в тіктокі під відео. Ну що ваш Саксон, ну що ваш Альдазор. Ну, як бачите, не тільки Саксон і не тільки Альдазори в цьому году в такому стані. Да, цей, я ну теж псоріоз є у нього. Ось. Ось. На полі теж хватає псоріозу. Нічого, якось прорвемося в цьому году. Главное, щоб следующий год хоча б дожді були. Все воно повлияло. Те, що осінь засушлива, зима без осадків була і не було в метровому шарі ґрунту запасу вологи. Те, що весною сніг пройшов, ото відео теж є на ютубі, як ми їздили, папу витягували. Тут одного місця воно все з полей поздувало. Під посадками, да, сніг був, а якщо ось якось тут рівне поле, воно здуло його просто. Тоді такий вітер дурний був. Та ну ми з Сережкою їхали, бачили поля, то на полях, оце коли сніг, навіть були білі п'ятна, що ну, сухе було, навіть влаги не достало, коли він розтаяв. Ну нічого, прорвемося. Єдиний дощ, напевно, за всю весну. Єдиний дощ був це 9 мая 22 мм. І все, а потім там таке 2-3 мм пересиронці. Так що можете прекрасно посчитати. З 9 мая сьогодні, якщо я не ошибаюся, 30 липня. Скільки не було дождів. І таке. Нічого, прорвемося. Все буде добре. Все буде Україна. Головне, щоб ті козли, сусіди наші, не влізли. Не лізли і набралися розуму. Хоча про який там розум може йти у них. Так що таке, будемо працювати і надалі.
Приїхали до хлопців на поле. Вітальончик нам на другому полі хлопців зняв, як виглядає сонях. Поки там папа землепорядника привезе, є трохи час поснімати. Покажемо вам Сінгенту. Це, я не знаю, Віталій, по-моєму, згадував в минулому відео, що це Сингента, Барбаті, коротше, не знаю. Просто покажемо вам, що така сама фігня з соняхом, можете бачити, шляпка не змогла розвинутися. Тріщини, дивіться, які в землі. Прикольно, да, я цяцьку купив собі, щоб показувати. Тріщини, капець. Да, тут теж була оранка.
Ну, не знаю, як можете бачити, все поле, тупо хана соняху, він не зміг витягнути собі шляпочку. Вітальон воно вже приїхав, готовиться до рубання, зараз розкладає та покажемо, як він залетить та буде рубати. Так що розумники, які в Тіктокі писали, що це винуваті гібриди, можете бачити, що гібриди не винуваті це. Хоча я спросив Артема, в них там, де ми сіяли сонях, піонер. Я спросив, якого числа, ну це раніше, це ще ми в квітні місяці сіяли, ну я сіяв перше поле. І там піонер, ми ось тільки що проїжджали, дуже достойно виглядає. Дуже-дуже достойно. Ну там я знаю точно по гороху і по зерновим. Ну яка обработка була, я не пам'ятаю. Воно, залітає демон. Буде рубати. Комбайн, нинішній комбайн для цього року. Під краєм тут взагалі, як можете бачити. Кстати, да, дивіться, отличається чи не отличається. Це я обсіяв там край, пройшов раз і тут два рази край обсіяв, ну круг зробив. І фракція семян, це, по-моєму, були мельші, а це крупніше. І все одно дивіться, яка різниця в мельшому і в крупнішому виходить. Це взагалі манюнький, бідний. Його й рубалка плохо бере. Ну, шматує, якби рубає, но в принципі Вітальончик буде розвертатися, рубає щось, ну буде розвертатися та унічтожить. Ну а що ж, він не сочний, він ось м'ягенький, він гнеться, блін, не ламається навіть. Ну що, воно той демон унічтожить соняхи. Комбайнер. Вітальон і не ожидав, що він в цьому году комбайнером стане. Він може б і хотів комбайнером стати, <laughs> тільки не таким. Так, покажемо піонер. Такий, кстати, семена, це ми, хлопці, вже що сталося, і ми ну, в себе посіяли, який ми перерубали. Ну, тут він, я не знаю, може відрізняється, це треба хлопців питати. Хотів, щоб ви подивилися по гороху рыхлитель. Не знаю, чи рыхлитель більше сохранив вологи. Хоча дивіться, я не можу, не знаю, чого він тут хороший, якби і шляпка ось, ну, нормальна, він сформував тріщини, в принципі, такі самі, як на пахоті. Рыхлитель, да, ходив МТЗ з рыхлителем, ну скільки там МТЗ з рыхлителем піде, ну тим не менее, посів 20, 27 квітня. Ну, тут якось піонер себе показав лучше, не знаю, як воно тут буде налите, це насіння не буде.
Артем скаже: "Зараза, блін, урожай нищу". Короче.
Якого і так нема.
Ні, ну щось бульбашка може і буде, да, ще щось є внутри. Не знаю, ну підходить, достойний стоїть сонях, хоча теж ж дождів не було, нічого не було, но тем не менее ще й хороший. По рыхлителю. Ну, трещины нічим не отличаются от пахоти, но хороший сонях стоїть для цього року. Я не знаю, що вони тут Артем з дядь Льошею зробили, що він везде всіх посохло, а тут оцей піонер стоїть красивий. Ну, слава Богу, хоч може, якийсь буде в хлопців урожай. Так, приїхали вам показати на поле. Вообще, я, так скажем, і не думав, що цей експеримент в цьому році вдасться. Тому що тут саксон посіяний, как би, у нас Альдазор, саксон і то гібрида М трохи і піонера було. Експеримент. Хто помне, ще з наших, так скажем, самих перших підписників, наверно, з тисячі, з 2000 підписників. У нас осінню був неожиданный експеримент. Це поле, тут ячмінь. Ми приїхали з Віталіком орать, бо ми пробували літом з тої сторони орать, відбили загонку. Ну, коротше, почало груду вернуть. Приїхали орать, коротше, ми надовбалися. Якраз загонку Віталік розбив так, що загонку одну і тут би відбив, типа, дві загонки, коротше, до половини поля, на середині сходилися. Зайшли, ми приїхали осінню, і, наверно, поздньою осінню, це вже ми, да, вже ми відсіялися. Ми приїхали орать, мій ще за жоркою плуг ще більш-менш він якось царапав, Віталіка вообще плавав. Ну, як то кажуть, лучше херова оранка, чим дисковка. Чим дисковка. Ми зацарапали, а потім нам підвернувся плоскорез, і ми вирішили експеримент, так скажем, неожиданный провести. Ми ще заїдемо там на інше поле, подивимось, що там у нас. Коротше, ліва сторона 2,5 гектара — це сонях по соняху. Ми можемо зайти. Я якраз ось, грубо говоря, десь оце стою на межі. Зліва оранка, тут пізня дисковка, сразу дискувалася. Я ж кажу, хто може, хто хоче, знайдіть, там є відео, а може якось я, ну, коротше, ссылку прикріплю в коментах. Тут я дискував, Віталя сразу лушпарив плоскорезом. Не глибоко, десь 23-25 см. Тріщини, що на оранки в нас є, що на плоскорезі. Но, дивіться, як на оранки себе відчуває сонях. Він більше боліє, уражений він більше. Ну, якось Віталік і казав, воно називається. Ну, я вам скажу, зараз я рівно тут посіяв за угла. Дивіться, плоскорез і оранка. І за цього ми в цьому році було, так скажемо, 50% відведено під оранку, і ми це скорочуємо.
У нас буде там всього лиш 20 гектар, короче, під оранку, і то ради того, що поле оброблялося завжди так, а нам треба заорати так, бо получився здоровий кусок, ну, взяти, і розори, важко комбайну косити, і, короче, треба вирівняти. Тільки ради цього. Да, може, я не знаю, якісь виробники сільхозтехніки наші дивляться. Якщо бажають, у нас це все одно буде пізня обработка тих ґрунтів, де плоскорезом. Якщо бажають, можуть розрихлювати, рихлитель, ну, ми рихлитель кажемо, під МТЗ, можуть зв'язатися з нами, і ми можемо зробити рекламу і провести тест-драйв, так скажемо, їхнього рихлителя. Бо, скажу вам чесно, якщо б в цьому году більш-менш був норм урожай, хоча б соняха, ми б купили розрихлювач. 100% ми б собі розрихлювач купили. Но трохи зараз фінанси не дозволяють, то я ж кажу, якщо хтось бажає з українських виробників, присилайте, попробуємо, що воно таке. Я ж кажу, тут, да, він не на геть лучше, но все одно тут що, хоч щось, ну, мені кажеться, можна буде убрати. Він себе лучше почуває. Реально, ну все, я стою, грубо говоря, на межі, ну тут вже ж не знайдеш, де стик. Хоча ні, десь ось, мабуть, стик. Коротше, що по плоскорезу лучше, і ми для себе це вже довели. Я реально не ожидав, що така буде різниця. Якби по вологі, по тріщинам, покажи, які тріщини. Воно тут теж щось був якийсь непонятний дощик, ну все одно тріщини ніхера собі видно.
Ну, тут же ж трошки ще якби балочка така маленька, ні?
Ну, тут бам невеличка балочка, ну це херня. Ми зараз, мабуть, ще заскочимо на сонях, скажи. У нас є, да, бо я, наверное, говорив в начале відео, я ж сказав, що у нас соняха по соняху немає, бо там в Тіктокі писали, це сонях по сонях роками. І у нас 10 гектар виходить, там чи 11 соняха по соняху. Це ради того було зроблено. Ми не приветствуємо таке, але це вынуждено було зробити, щоб вирівняти площадя, щоб було 50 на 50%. І щоб, так скажемо, дальні поля, щоб був одна культура. Бо у нас виходить так, їдеш 5 гектар, косиш пшениці, 5 соняха. Ну, коротше, у нас буде, типа, щоб вирівняти, щоб для зручності. Це поле нашого знайомого. Наверно, всі ж бачили в Ютубі дядя Саша, де два класи в нього косило його. Ну, коротше. Тоже приїжджали, якби з ОТГ, землепорядниця, ну, фотографувала, типа на компенсацію. Фотографію цієї бумаги я вам прикріплю, можете почитати, подивитися, що цікавого. Що я вам хочу сказати по цій бумазі, як це взагалі відбувається? Привозиш, договарюєшся з землепорядницею, дзвониш, коли в неї є час, ну, бо чого коли є час, того що дуже багато хоче, ну, надіються, що будуть якісь льготи чи хоча б від налогів звільнять.
І багато людей звертаються до землепорядниці. І виходить, так скажемо, стоїш в очереді, коли є в неї час, їдеш, береш, привозиш і показуєш своє поле. Воно все максимально. Я думав снять же вам показати, ну воно, оказується, все максимально швидко. Пофоткали, приїхали домой, заяву написали, я ж кажу, заяву прикріпив, читайте. Заяву написали, що ми спитали, щось, типа, щось звернеться, щось дадуть чи налоги. Вона каже: ви розумієте, возможно, щось будуть вертати, якусь компенсацію, возможно, від налогів, получается, освободять. Но це не точно. Вона каже, я вам зараз скажу, що вас звільнять від налогів, каже, вам там комусь другому, каже, а потім мені будуть полоскати мозги, ти ж сказала, що звільнять від налогів. Каже, поки це все на стадії рассмотрения, і ви ж всі знаєте і прекрасно, наверное, розумієте, що можу зараз в нашій державі сказати, а в бюджеті не вистачає бабла, де хочете, там і беріть гроші на ці налоги. Но надіємося, що ми не одні такі, багато, південь засуха, Херсон той взагалі бідний потерпає, Запоріжжя, засуха, саранча там, Дніпропетровська область, Кіровоградська даже часть, дивлюся в Тіктокі відео, ну що теж потерпають. Ну, надіємося на краще, що щось буде. Приїхали на наше поле. Кстати, щоб, так скажем, несу ремарочку, це пізні посіви, це кінець травня, десь 26 травня, 27. Так він виглядає тут по соняху плоскорез. Тріщини, в принципі, як везде. Ну і отак він виглядає. Ну, в принципі, йому тут теж хана. Кстати, поряд, це сусіднє поле. Як можете бачити, не лучше. А ну, можеш приблизити, показати? Не лучше, тільки тут, мабуть, на місяць раніше посіяно було. Він не лучше не виглядає. Ну, а тут сонях по соняху. Хоча в тому році нам були поле дали, нас теж вынуждено було посіяно сонях по соняху. То дало ще й непоганий врожай. Ну, якось. В принципі, якщо отак дивитися, типа, що ще виборочно, щось десь є. Тут у нас є мега сосед фермер. Зараз хтось скаже, що ти сереш людей. Ну, короче, нічого страшного, так значить надо. Хтось мені писав в Ютубі в коментах, треба переходити дві з осені дисковки, предпосівна культивація і огонь. Ось о, одна дисковка, тут стояв бур'ян, дисковка і культивація, або просто дві дисковки і посів. Ви дивіться, що з цим соняхом тут взагалі капець. У нас хоч ще щось типа є, а тут це ще ми стоїмо балочки, а якщо трошки сюди стать дивитися, це так поперек дивишся, він є. А якщо отак стоять, то тут взагалі капець.
Ну, тут, я ж кажу, у нас сусід цей фермер, він так постійно займається, просто вам для прикладу показав, що отаке може бути. Так що, не знаю, коментуйте, мені цікаво почути буде вашу думку. Коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Може, ще щось вам розказати. Можу багато вам щось порозказувати. Ставте питання, може, як буде багато питань, просто знімлю окреме відео, відповіди на ваші питання от по цим соняхам. Може, щось показати, розказати. До побачення.